Гришо, ти любиш мед? Але зараз це не важливо. <laughs> Тому що у США колонія бджіл захопила будинок і витісняє звідти людей, які безстрашно борються за своє житло. А от як там здогадалися про існування бджіл? Вражаюча історія.
Взагалі, вся ця історія з бджолами нагадує мені студентів в американських університетах. Зараз там теж приблизно таке трапилося. Як виселяли цих бджіл? Далі рубрика «Шалені історії».
Дивимося.
У США автівка влетіла в ресторан. 50 тисяч бджіл захопили будинок, а крокодил став зіркою мережі. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У штаті Техас, місті Джерсі Вілладж, трапилась страшна історія. Просто серед білого дня в будівлю ресторану залетів білий позашляховик. Прямісінько всередину у зал зі столиками і відвідувачами, які спокійно відпочивали. За повідомленням Fox 26 Houston, 76-річна водійка паркувалась і під час зупинки переплутала педалі. У результаті шокуючої автопригоди постраждало 9 людей. Одну жінку екстрено госпіталізували рятувальним літаком, трьох людей доправили до лікарні карети швидких. Ще п'ятьом допомогу надали на місці. Водійка не мала ознак сп'яніння і кримінальних справ щодо неї відкривати не збираються. Ця історія точно не для людей зі слабкими нервами, хоча вона навчить дослухатися до своєї дитини, навіть тоді, коли здається, що вона фантазує. У Північній Кароліні трирічна донечка почала розповідати мамі Ешлі Клас про монстрів у її спальні, однак жінка не сприйняла її скарги всерйоз, вважаючи, що це все вплив мультиків. Аби заспокоїти дитячу уяву, мама дала дівчинці пляшку із водою і пояснила, що то чарівний спрей від монстрів. Однак невдовзі вся сім'я побачила тих монстрів і жахнулася. За інформацією Sky News, жінка побачила навколо їхнього димоходу рої бджіл та викликала службу боротьби зі шкідниками. Її здивуванню не було меж. Виявилось, що за стіною спальні її доньки 8 місяців росла колонія медоносних бджіл. Там знайшли вулик, де проживало лише, уявіть, 50 тисяч бджіл. Так от, ці працьовиті комахи виробили там аж понад 45 кілограмів стільників та меду. Сім'я запросила додому пасічника, який забрав бджіл. Однак невдовзі господарі будинку виявили новий вулик на 10 тисяч медових мешканців. І, за словами жінки, кількість комах лише збільшується. Бджоли шкодять не лише життю сім'ї, а й історичному будинку. У домі липка підлога, скрізь захований мед і все потребує ремонту. Пані Клас нарахувала збитків на 20 тисяч доларів. Не солодке життя.
Нахабності немає меж. У Техасі компанія вирішила поїсти і розважитися задарма, потім ще й бої без правил влаштувати. Як повідомляє Fox News, до мексиканського ресторану прийшли чоловік та двоє жінок. Однак, коли дійшло до чеку за їжу, відвідувачі відмовилися платити. Тож 70-річний власник закладу Серхіо Альберто Вескес попросив нахаб забратися з ресторану. І що ви думаєте, трійця почала бити посуд, рухаючись до виходу. Занепокоєний господар закладу вийшов за бешкетниками на вулицю, аби сфотографувати номерний знак їхнього авто. Аж раптом ситуація серйозно загострилася. Хлопець накинувся на чоловіка і почав гамселити. Врятувати бідолаху намагалися його син та інший клієнт. Банда втекла на своєму авто, їх шукає поліція. Увага! Зник крокодил! Українцям видихнути, трапилося це у США. Такого ви ще не чули та не бачили. Півтораметровий алігатор на ім'я Волі мешкав з господарем у Пенсільванії, і вони разом навіть подорожували Сполученими Штатами. Волі слухняно гуляв з чоловіком, як звичайний собака, дозволяв себе гладити перехожим і навіть ішов до них в обійми. Однак трапилася біда. Чоловік переконаний, що його крокодила вкрали із відкритого вольєра біля його будинку у Джорджії і випустили на сусідній території. Після чого місцева влада дізналась про безпритульного плазуна і направила на його пошуки ліцензованого ловця. Згодом крокодила випустили у дику природу. Джой Хенні страшенно засмутився, коли зрозумів, що його домашній улюбленець зник. Sky News пояснює, що алігатор був для чоловіка справжнім другом, який допомагав йому позбутися депресії протягом майже 10 років. А комусь така тваринка депресії лише б додала, погодьтесь. Але зв'язок між цією парою, здавалося, був нерозривним, вони навіть були зірками соцмереж, де назбирали десятки тисяч підписників. Тепер же розбитий горем містер Хенні просить усіх небайдужих допомогти повернути його дитину. ЗМІ інформують, що прихильники крокодила вже зібрали понад 8 тисяч доларів на витрати для порятунку Волі.